Привіт-привіт, мої хороші, мої найкращі. Ви на каналі Української відьми. Звуть мене Аня. Ми сьогодні дивимося «Рід говорить». І хочу вам сказати, що у нас є з вами запашний, ви знаєте, як я люблю, запашний віск. Тому, кому треба відливка швидко зараз, от прям мені треба, щоб взяли в роботу, напишіть адміністратор. Я думаю, що декілька місць я знайду. Хороша поставка воску, наговорюється, потім робиться відливочка. Але, дівчатка, якщо ви просто думаєте, що вам треба почиститись, ми так не працюємо з вами. Чому? Тому що іноді вам хтось накрутить, наговорить, а там побутове. І, в принципі, можна і без воску обійтись. Віск дуже добрий. Жіноче здоров'я, зір, поліпи, він може не витягнути все, не, знаєте, не зцілити, але покращити стан він це зробить. І потім вже організм сам вмикає режим відновлення. На різні види негативу він добрий. Але ж знову ж таки, хто як говорить, хто як відливає. Тут від практики залежить. Від того, хто з чим працює і з ким. Вищі сили вам передають. Думайте про себе, про свої якісь трансформації. Тому що у вас ідуть зміни, ви не розумієте, що до чого, де в цій системі координат я знаходжусь. Вищі сили кажуть, дім бережи, дім, рід бережи, роздаєш енергію життя своє якимось чоловіками, чимось проблемами, здоров'ям. Цей чоловік то веселий, то, знаєте, сумний, то він розмовляє, то ні, то він там щось вам висказує, то потім приходить, вибачається. Дивіться, в кого з чоловіків прийде зненацька хвороба, людина про вас погано говорила. Це може бути не чоловік в стандартному розумінні, з яким ви проживаєте. Це може бути людина на роботі, сусід. Після якого, після якогось спілкування вам просто захочеться зачинити двері і нікого не чути, не бачити. Це неправильно. Не дуріть себе. Ну, некомфортно з людьми, ну це ситуація, ви її вже пройшли, прожили. Погана людина вчинила, забудьте, йдемо далі. Бо далі у життя для вас є якісь подаруночки. Дівчата, сьогодні буде етер, не забувайте підписуватись. І не забувайте, що в етері спонсори можуть задавати конкретні питання свої особисті. Не захищайтесь від кохання. Знаєте, от треба було раніше захищатись від поганої людини, ніж зараз захищатись від всіх, хто хоче вам допомогти. Я сама, я все сама. Це іноді призводить до поганих наслідків.
Втомитесь, якусь помилку допустите. Знову кажуть, бережи свій дім. Роби в ньому сонечко, роби в ньому щастя. Не читай якісь листування, переписки. Це ти через щось прям засмутишся, не накручуй себе. Дівчатка, ви можете самопрограмувати, потім це і буде відбуватися в житті. Це дуже так глибоко, можна трошки про це порозмовляти буде потім. Можливо, в якомусь там закритому клубі, але цей момент присутній. Обирайте від вищих сил підказка, від роду. Хто до кого прийде? Свій варіант. Перший, другий, третій. Об'єднуємось. В єднанні сила, нікого не відштовхуємо. Дивіться, не витрачайте зайвий час на когось, якщо ви не хочете. Але вмі-, майте силу когось вести за собою, знаєте, дати пораду і повести за собою. Давай я з тобою сходжу, давай я тобі допоможу, давай. А от я знаю. Прекрасний момент. Нащо він вам? А потім якась ваша мрія здійсниться. І ви на цій хвилі, що ви всім відповідаєте чесно, просто комусь в обличчя скажете, ти вибач, ти тут не правий, і все, більше ми не спілкуємось. Ну, тобто поставити людину на своє місце. Якщо ви раніше вагалися, думали, чи варто це казати, зараз ви це просто скажете. Двоєчки, можна якось простіше? Ну, що у нас постійно випробування? Випробовування вашої сили. Прийде людина, нібито, знаєте, з благи-, з горо-, хорошими такими благими намі-, намірами. І скаже, ну от я прийшов або прийшла, ну тут чоловіча постать, але може бути характер такий, знаєте, у жінки, як у чоловіка. Ну я прийшов, не знаю на що. Не пускайте всіх близько до серця і в квартиру. Близько до себе, давайте так. За вами спостерігає якась людина. <clears throat> Не подобається, що у вас все добре, що вам якісь шанси дають, знаєте. Отаке відчуття, ой, це її є, в мене нема, о, дивися, їй оце так от пощастило, мені треба ще працювати. Ви прям будете відчувати, від кого це йде, не спілкуйтесь з цією людиною. Третій варіант, повинно бути все добре. Ну, я так хочу. Давайте на ворожому. Так, займайтесь домом, займайтесь своєю працею. Тут хотіли ви чи ні, у вас через перенапруження, і воно не зараз виникло, у вас будуть проблеми з попереком, з поставою, важко йти, може ноги важкі або голова, знаєте, крутиться. Дайте собі більше часу на відпочинок.
Лягайте вчасно. Багато, знаєте, як ви на чомусь зависаєте, і це забирає ваші сили. Вам зараз просто вони потрібні для вас, щоб двері нові відкрити. А ви трошки прихворієте, знаєте, як ну просто один день, два може бути погано. Я б за цей час вже багато чого зробила і змінила. Як знаєте, там людина замість мене поїхала, або я прихворіла, або людина що зробила, я могла б, але я на свою хворобу відволіклась. Все робіть вчасно, троєчки.